Перші кроки студентів у лабораторії, перші питання, на які вони повинні відповісти. Отже, молекулярна біологія в сучасному розумінні пояснює феномен життя на молекулярно-генетичному рівні. В центрі уваги нуклеїнові кислоти, серед яких найбільше значення має Д Н К та білки, активність яких забезпечує життя на молекулярному рівні. А от молекулярна патологія – наука на стику молекулярної біології та молекулярної медицини, яка займається вивченням та діагностикою хвороб на молекулярному рівні. В рамках робочої програми «Молекулярна патологія» студенти мають змогу засвоїти знання на практиці.
З цією метою розроблено робочу програму «Молекулярна патологія» для поглиблення знань з використанням сучасних лабораторних методів та впровадження цих методів в практику. За визначеними викладачами темами студенти проходять практичні заняття в лабораторії і отримують наглядно практичні лабораторні навички. Наочне заняття в лабораторії допомагає здобувачам пов'язати теорію з практикою і візуалізувати молекулярні процеси, а також практичні лабораторні процедури і техніку роботи з сучасними інструментами та технологіями.
Значна кількість сучасних досліджень спрямована на вивчення впливу спадковості в розвитку соматичних захворювань, злоякісних новоутворень, перебігу вагітності, дослідженні спадкових аномалій та інше. Вимоги до викладання лабораторної діагностики передбачають, що студенти повинні володіти методами медико-генетичних досліджень.
Розповідали про полімеразну цепну реакцію, секвенування. Для мене було це так, знаєте, коли ви не бачите це вживу, а лише там на якихось малюнках чи в книзі, це дуже важко. Тому дуже-дуже подобалось, що нас ось позвали та все так добре розказали.
Нам цікаво дуже розповідали про е, то, як е, робляться П Л Р. Е, Я була дуже здивована, тому що е, коли ти потрапляєш е, у це насправді, е, це такий кайф, е, це дуже круто, тому що ти можеш відчувати усі ці е, труднощі в роботі, усе це воно дуже допомагає як і запам'ятовувати інформацію, так і насичитися емоціями.
Звичайно, що це тільки перші враження від знайомства з лабораторією. Під час навчання студенти будуть тут досить часто проводити досліди, вивчати біоматеріали та робити свої перші наукові дослідження. Слід зазначити, що навчальна виробнича лабораторія молекулярної патології Одеського національного медичного університету обладнана за останнім словом медичної науки та техніки. Навіть не всі європейські заклади вищої освіти мають у своєму арсеналі таку апаратуру. Це є ще одним підтвердженням високого рівня знань та компетенцій, які отримують майбутні медики у стінах ОНМедУ.